Чуть е, ти, ти жовтенький такий.
Знімаю, так? Я знімаю.
Ну, файно.
Всім привіт! Давайте одразу познайомимося, хто ми такі. Я Мирось, це Роман, і в серпні місяці ми почали спільно співпрацювати з Віталіком, де створили два криптотелеграм-канали, коли закидаємо різні тестнети, промки, ретродропи. Коротше, всюди, де можна заробити в крипті. І з часом, десь скільки пройшло?
Півроку.
Півроку, можливо, навіть більше, у нас прийшла така ідея, що ми хочемо щось більшого, що ми хочемо масштабуватись і вирішили відкрити свій перший криптоофіс в селі. Сьогодні я вам проведу екскурсію в наш перший криптоофіс в селі. Чік, погнали, погнали, погнали. До першого робочого місця. Е, перше робоче місце — це нашого оператора Володимира, який зараз за камерою. Володимир, привітайся.
Всім привіт.
Володимир відповідальний за всі безкоштовні активності, е, різні вайтлісти, тестнети. Коротше, всюди, де можна заробити в крипті без жодних вкладень. Має два моніка, має клаву, тут відеокарта, стоїть навушники. Та й, в принципі, більше сказати нічого. Тому йдемо далі до робоче місце. Це наш хороший друг, працівник, робітник, керівник Роман.
Всім привіт.
То, в принципі, тут у нас найбільше, напевно, йде робота. От мій Mac на заряд. Це ноутбук теж нашого хорошого друга, ще одного Романа. Це Ростислав. Ростислав вже поїхав їсти, ну він теж зараз вернеться, ми його покажемо. Тут Роман працює, ну коротше, загалом роботка йде. Пацани відповідають за всі ел два активності, всі ел два тестнети. Ростислав там теж щось вкладені, ми щось без, юнічейни, абстракти. Коротше, в переміжку йде. Газуємо далі, тут у нас такий штативчик, на нього ми робимо різні підйоми для Ютубу. Далі це робоче місце Євгена. Євген.
Я...
Євген встидається. Євгена ми питати нічого не будемо, я вам розкажу трішки, чим він займається і яка в нього взагалі задача на офісі буде. Євген взагалі відповідальний у нас за промки. От сьогодні ми регали біржі, були, шукали дропів, е, зарегали бітгети, мекси, о ка ікси, бінікси. І будемо робити ферму з аккаунтів, щоб в подальшому відповідно лутати якийсь кеш з промок. Е, так, тут у нас таке місце універсальне, тому що інколи можуть приїхати наші друзі, кінти, товариші, та щось сісти, покрутити, якісь перпдекси, чи там якісь інші активності поробити, але загалом тут сидить у нас Роман, начальник СЕО, е, Владислав. Я можу інколи перебазуватись. Ну і так, ну і зараз тут сидить, в принципі, наш оператор Володимир. На цей ноут він заганяє всі, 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 всі браузерні ноди, які є, всі депіни, щоб поінти фармилися. Це Grass, NodePay, Gradient, MyGate і так далі. Паралельно у нас крутиться софт, Paradox Backpack. Rapid Speed Softwork.
Ага, у нас такий тут диван. Але в очі не наставте плям. Барна стійка. Ми її не використовуємо в цілях споживання алкоголю. Але ми використовуємо її як таку зону, де ми можемо собі сісти, відпочити, пообідати. От, наприклад, я собі недавно тут був взяв з дому такий боксик, термозочок, в нього поклав собі макарону, відбивної, огірочка, помідорчика, цибульки. Ну, коротше, все своє, все з городу, все з села. Окей, переходимо в нашу кімнату. Ми взагалі нею не користуємося, але вона є і на тому добре. Тут я не знаю, тут чомусь дуже холодно. Тут по планах у нас мала бути їдальня. Ми мали поставити якийсь чайничок, якусь кавову машинку, але напевно того не буде. Тут якісь підвіконники грязні, тут взагалі холодно. Коротше, не використовуємо. І можливо подалі щось зробимо з ним цікаве. Тому <laughs> газуємо далі. Я Володю там, коротше, закрив. Він щось і сміє сам. О, Володя, привіт. Давайте передвигаємося далі. Але закрий кімнату, бо то дійсно холодно. Два туалети, жіночі і чоловічі, все працює, світло воркає, витяжка робить. Все, більше немає нічого. О, вода робить. Коротше, то нічого особливого немає. Я думаю, блядь, такому цікаво дивитися, як ми параші, сука, показуємо. Переходимо в наступну кімнату. Let's go. Так, тут по планах у нас зробити студію. Повішати якусь вивіску, можливо, якусь класну картинку дати, поставити стіл, поставити крісло і знімати для вас якісь відоси, знімати для вас якісь гайди, стріми, напевно, проводити в каналі. Це все в процесі, це все в створенні. Щось поки руки не доходять, тому що роботи є дуже багато насправді, але ще ціле літо попереду і ще є дуже багато часу. Загалом у нас така атмосфера, надіюсь, вдалося передати той вайб, який у нас тут присутній. Тому очікуємо на ваш лайк, на вашу підписку, на ваш коментар. Можливо, щось треба покращити, щось додати, забрати, тому завжди будемо раді вашому фідбеку. Так, пряме включення. У нас е, трішки робочий процес, за пару годин прийде ксьондз.
Здорово.
І ми вирішили зробити ще один диван з пелет.
Зробити дивани.
Тому Роман наразі працює, закручує.
Е, раніше я говорив, що наші хлопці мультизадачні, мультичеліки.
Мультичелік.
Коротше, можуть і сантехніку зробити, і електрику, ще й навіть стіл скласти, мебельщики.
Так що ми, напевно, десь може тут лишимо якийсь номер телефону, якби треба було якісь меблі заказати, звертайтесь.
Та, пишіть. А тут, певно, нічого не було, що ти ж ти говорив?
Ні, то...
Добрий день.
Добрий день, у нас тут зйомки відео. Що знімаєте, хлопці?
Окей, о.
Так, з бумс. У нас тут завітав такий до нас гість, це мій однокласник, його звати Назар. Е, Назар взагалі перший, хто не з команди, побачив криптоофіс, ми йому показали, зараз його попитаємо. Що, Назар, як тобі взагалі, як твої емоції?
Дуже прикольні емоції, чесно, зашкалюють.
Емоції зашкалюють.
Зашкалюють.
Ну ти розумієш, ти перший, хто, хто був там.
Та, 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 та. Розумієш, я перший, який був у вас на крипто-офісі. Масштаби дуже прикольні.
Так?
Та.
Ну все, ти, ти будеш зароблятися гроші, крутитись проекти і будемо помаленьку якось двигатись.
Та.
Ми на движеннях. Ти на движеннях з нами чи ні?
Та. Там, та, та. Всі ваші е, на канали підписаний.
Ти, ти всюди підписаний, на Благіча, на Монарх, на Блокхаб, пости всі читаєш?
Всюди. Всі, всюди.
А щось з активності робиш чи ні в крипті?
Та, всі також. Та.
Чи, чи ти лише так розбираєшся?
Розбираюсь поки що.
Коротше, Назар — це перший, хто побачив наш криптоофіс, е, не з команди. Каже, що все максимально потужно, що все круто і що в нас все вийшло, що всі плани ми вдало реалізовували, що всі, та, що всі плани збувались.
Та, та. Збували всі ваші.
Там пацки диван роблять. Зараз за годину, за дві прийде священник до нас, посвятить нам офіс. Ти, ти, ти взагалі знаєш, що у нас буде священник чи ні?
Чесно, ні.
Не знаю.
Хочу подивитись дуже багато.
Хочеш подивитись?
Так.
Добро, ми, ми, ми подивимося, ми подивимося. Так, ну у нас тут зібралась така делегація. Всі пацани попідлітали. Привіт. Буквально за пару хвилин буде священник і вже будемо освячувати офіс, тому переключаємося одразу на освяту.
Благословен Бог наш за Святому Духові, і нині по життя ім'я Отця. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Премудрість, істинний Бог наш, що воскрес.
Так, з бумс, пряме включення, поки тут пацани воркають, заганяють аккаунт, ми вирішили для вас ще щось трошки зняти, і до нас завітав Михайло, наш хороший друг, знайомий. Е, Міша взагалі відкрив свій барбершоп в селі. І нещодавно він купив собі MacBook. Я зараз його спитаю: Міша, е, як ти взагалі так перевзувся, пішов з посади барбера в криптовалюту?
Е, Всім привіт! Е, м, Мене звати Міша. Е, Коротко розкажу про себе, хто я, що я. Е, Відкрив барбершоп в нашому районі, один на цілий район. Що я вирішив так перейти на, е, на офіс, на такі, е, такий вид е, діяльності, тому що е, так, заробіток в інтернеті, тому що стараюсь ставити свій е, бізнес на пасив і хочу перейти в більш онлайн сферу заробітку, щоб я був не прив'язаний до свого місця е, і працював будь-де і будь з ким.
Заробіток в інтернеті. Міша, ну так хвилинку сміху, якусь історію свого життя розкажи смішну.
Істо...
Історію свою чи видуману?
<laughs> Та свою, певно.
Свою.
Та давай свою.
А, так.
Хвилинка сміху для наших підписників. Давай, давай, продовжуй.
Свою таку, коротше, е, історію. Встидну. Раз я, коротше, десь був студентом і працював е, в барі. Ну і, коротше, зранку встав, е, зібрався, наїв, е, повернув в магазин спеціально, щоб купити булочку, йогурт і поїхати на роботі, на роботу. Ну і, коротше, е, сідаю біля водія напереді в маршрутці. Ну і не якби, щоб доїхати до, до точки, е, там, де я працюю, і поїсти. А я собі вирішив все зараз зробити, бо я думаю, а там бігом поїм, там приїду, бігом переодінуся, піду працювати. Ну і, коротше, відкриваю я собі йогурт, собі ставлю корочок на цей, е, ой, е, булку відкриваю, ставлю собі на коліно, відкриваю йогурт. І, коротше, в той момент, коли я відкрив йогурт, з коліна падає булочка на землю. І я по, по рефлексу і лопати ту булочку, блядь, той йогурт, тако по вікні бам, їбанув. Ну і, коротше, єбать, туди беруть, десяті поти течу, думаю, бляха, водій такий сидить, дивиться на мене якийсь долбойоб малий сидить, порозливав мені на ціле вікно йогурт той. Баба ззаду такого штурхає свою парасолю, каже, в тебе булка впала, як думаю, ти, сука, стара, я знаю, дивися, ціле вікно грязне, блядь. Я, коротше, досягаю з рюкзака свої джинси, бо я там на роботі переодягаюсь на змінний одяг. Джинсами починаю терти то вікно, розводи йогурта єбашуть. Порозтирав, коротше, щось трохи рукавом, щось трохи джинсами, щось трохи тим фартухом. Коротше, бляха, з того всього, думаю, ладно, болт з ним. На, на землю навіть не йшов, думаю, та най буде той йогурт, най десь колись собі позамітає той йогурт. Ну і, коротше, блін, якось так стидно мені було, що я після того, я собі пообіцяв, більше не буду їсти і пити йогурти в машині.
Мораль така, не рекомендуємо пити, їсти йогурт в транспортних засобах.
Мораль така. <laughs> Заборонено. Особливо, якщо ви їдете спереді біля водія. Ну, отак.
Хвилинка сміху, Міша, дякую.
Прошу, звертайтеся.
Приємно дуже було, працюй.
Але я, коротше, вирішив розказати вам, що ми додали в офіс нового нині. Яке сьогодні число? двадцять перше травня. Відос в процесі монтажу. Так, що у нас є? У нас є біологія, десятий клас. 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 Хлопці вчаться у нас, хлопці працюють, хлопці у нас взагалі мульти-мультичеліки, які можуть сантехніку і електрику зробити, і дивани скрутити, і ще вчаться в школі. Вже отакі пацки. І так, тут ми доставили якийсь міні-бар, щоб пацки собі такі поробили, могли собі прийти, тут щось перекусити. Ну, тут вже півбару нема, правда, але ну, всякі такі розходники, щоб не бігати в магазин, а тако встали, пішли, бам-бам, перекусили і знову до плідної праці. У нас сьогодні дуже гарна погода. Я тішуся, коли гарна погода, у мене зразу настрій піднімається, жага до роботи дуже величезна. Ми сьогодні взагалі е, прийшли в пів дев'ятій годині зранку, е, почали зразу працювати.
Почали відпрацьовувати проекти і, і, і чекати дропа. Ось тут від мого макбука коробочка така файна. Ікона. Це, це мені подарувала на освячення офісу. Тут у нас глобус, шлем, тому що я дуже люблю е, активні види спорту, квадроцикли, мотоцикли, туди-сюди. Е, туалет, але там... Кому цікаво дивитися, як ми показуємо туалет, як казав пан Мирослав. У нас тут такий заходик, легенький в офіс, е, велосипед, це мій старий велосипед. Велосипед мого брата Володимира і Воркера. От, кажу, у нас сьогодні дуже прекрасна погодка, пташки співають, сонечко світить, що ще може бути краще. Я вже собі уявляю, як ми тут в літі собі візьмемо кавунчика, візьмемо якоїсь водички і погазуємо на річку купатися. У нас тут дві річки, так що ми, ну, недалеко їхати і можна собі віддихати. От такий у нас скутер, мопед, то з дропу якогось, то з дропу Архам ми замість еф тридцять купили скутер. От, все, давайте, тримайтеся. <laughs> Заходи. Тут прийшли, прихорошилися. Ой-ой. Прийшли, прихорошилися такі, такі. Добрий день, пацки. Типу, всім привіт. Ми починаємо знову робити роботу. Євген. О, прийшов наш Євгенчик. Як справи, Євген? Нормально, чітко. Чекай, чекай, чекай. Можете типу таку пісню ставити. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду. Ми знову, ми знову чіпаємо Євгена. Євген, що ви зараз робите?
Зараз заходжу в аккаунт і хочу їх загнати в форму від BitGet.
Приколи, ще можу сальто зробити. Треба бути, треба якісь приколи робити. Йдемо далі. Йдемо до мого workplace. Я знову відпрацьовую Succinct, я типу двадцять чотири на сім зараз відпрацьовую його. Проект заанонсив токен, так що будемо чекати вже якихось, якихось лістингів, бо то треба вже якусь джі двадцять купувати з Миросиком собі тако їздити, кататися і кайфувати від життя, тому що наша робота має бути в першу чергу в кайф. Так само, чому... Йдем, йдем сюди. Ти що можеш ставити? Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду. У нас тут є колоночка, яка, ну, яку ми включаємо, щоб слухати музику якусь, щоб у нас робота була, ще раз кажу, в кайф. Хороший друг, е, ну, одногрупник мій, програміст, написав софт на Paradex Backpack. Ну і воно крутить. Ще паралельно ми крутимо зараз пару з Sui U S D T, тому що Backpack оголосив, що будуть якісь реварди давати. От, і ми набиваємо об'єм, фармимо поінти, плюс по факту безкоштовно, безкоштовно їх фармимо без затрат, бо повернуть нам якісь відсотки комісійних. Е, через промку, ну оцю якраз через цю промку. Блядь, через цю промку Sui. От, йдемо далі. Прикольно буде так чи ні? Е, тут двері, двері, двері в бездну.
Все, треба закривати і ховати ключі геть. Йдемо в туалети, коротше. Перехід. Я вже не знаю, що показувати. Ну я вже кілька не знімав. І так, друзі, всім ще раз привіт. Хотів би зараз розказати трішки по проектам, які ми відпрацюємо. Взагалі, пост є у нас в телеграм-каналі Монарх, тому хто бачив, можливо, хтось не бачив, можливо, вам буде інтересно, можливо, не буде, але я більше розкажу, як ми відпрацьовуємо саме проекти і тому подібне. Тому погнали. І так, спочатку ми закупили всі розхідники, які потрібні. Це антидетект браузери, проксі, діскорди та твіттера. І вже все заповнили, приступили до роботи. На кожного з працюючих у нас по тридцять аккаунтів, які вони забезпечені повністю всім, чим потрібно, для того, щоб вони от взяли аккаунти, приступили і зразу відпрацьовували різні проекти. Тому давайте приступимо вже до проєктів, а саме з тестнетів. Що ми відпрацьовуємо? Ми відпрацьовуємо Mega E T H, Linera, Somnia, Inco, Camp Network та Aztec. Також постійно ми підключаємо якісь нові проекти відпрацювання, робимо ресерчі, також робимо вам пости в канал, що ми відпрацьовуємо і як ми відпрацьовуємо. Наступне, це що ми заганяємо наші тридцять аккаунтів, це ретро-дропи, а саме Abstract, Unichain та Movement. Movement ми поки ще не приступили до відпрацювання, але Abstract та Unichain вже повністю все відпрацьовано, просто підтримується активність, фармиться майбутній дроп. Ще хотів би додати, що Unichain та Abstract ми відпрацьовуємо у парі з OpenSea, тобто зараз заанонсив OpenSea Box, який будуть давати за мінти в Abstract, тому ми зробили ще тридцять окремих аккаунтів спеціально під OpenSea, Unichain та Abstract в Сумі. Наступне, що ми крутимо, це PerpDex. Як багато хто з вас може знає, ми винесли більше ніж десять тисяч доларів з Архаму, це так само PerpDex, і ми не відхиляємося від цієї тенденції та опрацьовуємо бекпек у парі з Astherus, тобто на одному аккаунті лонг, на другому шорт. Все максимально просто для того, щоб ми тратили кошти тільки на комісію і не йшли в убиток з мінусових угод. Наступне це Perena. Perena це більше як DEX на Solana, але тим не менш ми відпрацьовуємо два аккаунти, в яких робимо по п'ять транзакцій в день, та також лутаємо O G ролі у їхньому Діскорді. O G ролі можна залутати за прості інвайти, треба п'ятдесят друзів, які приєднаються і верифнуться у їхньому Діскорді. Тобто ми взяли свої всі Діскорди, які у нас є на фермі, загнали під аккаунти і будемо дивитися, що з цього буде. Вже один аккаунт у нас є з O G роль, наступний ми також заганяємо. І будемо чекати хорошу насипку, тому що зараз пішла така тенденція, що е, зазвичай за ролі більше насипають, ніж за сам тестнет або якусь активність у майнеті.
Наступне це Paradex. Ми спробували загнати сто вісімдесят наших аккаунтів, підключити Discord та Twitter для того, щоб нам насипали двісті шістдесят поінтів, як це було у нас з попередніми аккаунтами, як ми відпрацьовували. Але, на жаль, нам їх не насипали. Будемо дивитися, чому не насипали. Спробуємо зробити мінімальний якийсь активчик для того, щоб ці ікс пі нам прийшли на аккаунт. Якщо у нас пройде, то при мінімальних затратах ми отримуємо максимальну кількість поінтів. Наступне це DePIN ноди, які ми тримаємо на тридцяти аккаунтах. У нас на це виділений окремий працівник, який пильнує їх, ставить та обслуговує, можна так сказати. Наступне, що ми робимо, це реєструємо та верифіковуємо біржі під промоакції. Це такі як BitGet, Bybit, O K X, M E X та ще багато інших, які деколи запускають якусь промоакцію, ми швиденько її опрацьовуємо та лутаємо винагороди. Також ми розвиваємося у сфері нод, вже поставили ноду Aztec та Pipe Network, щось дивимося, покращуємо, купуємо сервера, ну і будемо далі розвивати цей наш напрямок. Також ми заганяємо понад сто аккаунтів у різні актуальні вайтлісти для того, щоб, ну, отримати сам вайтліст, змінити ен еф ті-шку або просто перепродати його на о ті сі. Загалом роботи проводиться дуже багато, більшість проєктів ми вже опрацювали, просто підтримуємо активність для того, щоб не бувати активні дні, місяці і просто щоб наші аккаунти не відлетіли в сибірські листи і отримали хороші винагороди. Все, буде. Три.
Так, коротше, відос помалу підходить до завершення. Я думаю, попри те, що він вийшов трішки коротким, це не помішає йому бути цікавим. Тому в першу чергу дякуємо всім вам за перегляд.
Цікавим для вас.
Надіємось на ваш лайк, ваш коментар, ваш фідбек, що покращити, що, можливо, ще щось додати.
Фідбек, так.
До всього прислухаємося, тому пишіть, щоб ми могли надалі покращити наш контент.
Так, плюс того ж підписуйтесь на наші телеграм-канали, де публікуються всі проекти, які ми опрацьовуємо, на велику кількість аккаунтів. Ми все розписуємо детально, так, щоб кожен міг повторити за нами і також виносити разом з нами дроп. Тому залишайтеся з нами, буде цікаво і надалі, будемо знімати.
Надалі зробимо студію, будемо проводити різні стріми.
Так.
Попри це на Ютубі також будемо якийсь лайв-контент знімати, обов'язково знімемо покупку джі двадцять. Я думаю, вона не заставить себе довго чекати.
Так. Є велика кількість проєктів, яких ми чекаємо вихід, і будемо, будемо тішити вам вас новим контентом.
Ну і в принципі залишайтесь з нами.
Цікаво.
Це був наш перший відос, тому ще раз попрошу написати е, свій чесний фідбек.
Так.
Обов'язково все будемо читати. Тому до нових зустрічей, напевно.
Так, не забуваємо підписуватися на наші канали, ссылочки будуть внизу. І всім до побачення.
Все, тоді не прощаємось.
<laughs>